Що ми маємо на 5-ту годину ранку? Невиспану мене. Вчора через готовку, сьогодні через те, що їдемо до церкви. Неймовірно гарне плаття вишиванку з етнодому і корзину з всяким-всяким-всяким смачним, що ми будемо святити. Представляю до уваги сотню пасочок, крашенки. В інших корзинах є ще інші продукти. А, тут ще є от таке. Великдень – це для мене завжди сімейне свято. І ми вже з'їздили до церкви, ми вже сідаємо їсти, снідати. Я хочу все показати, всі наші традиції, бо вони такі рідні, такі-такі про сім'ю, про родину. Але спочатку покажу наші приготування і події, які були до Великодня, бо вони задають таку найатмосфернішу атмосферу. Сьогодні ми в бабусі будемо прикрашати паски помадкою. Паски шоколадні, і помадка теж буде шоколадна, щоб було все в шоколаді. <laughs> Шоколадки у нас немає, тому ми прикрашаємо, плавимо цукерки і будемо прикрашати цим. Зараз покажу вам процес.
Це була і моя ідея.
100 грамів шоколаду, 20 грамів води в каструльку розтопити.
Онучка ще мішала.
Та, розтопити окремій посудині масло 50 грамів. І потім, коли розтане шоколад, тоді потрошку заливати жидке масло. І все повинно перекипіти, і глазурь буде готова.
Щоб естетично було.
Але дуже смачно, да. Залишилося ще яєчки помалювати. І буде повний комплект. Угу. Шоколадна паска — це топ. Цього року ми приїхали прикрашати яйця в Києві. Тут це окремий вид мистецтва. Зараз занурю вас у цей процес, але ви тільки подивіться, які тут пасочки. Цього року ми вирішили робити крашенки з натуральних фарбників.
Цибулинную шелуху замачиваем, потом кипятим долго-долго, а потом делаем вот такие из старых колготок украшения.
Українською. Прикраси. Прикраси.
Прикраси.
Моє.
І варимо яйця.
Яйця варимо.
20 хвилин.
20 хвилин.
Так.
Я пропоную.
Христос воскрес!
Это же носит? Давай. Лупи.
А до обіду всі відпочили, і тепер приходять гості, робимо шашлик. І це буде таке сімейне свято. Взагалі прийнято ходити нас по гостях, пробувати паски. Але цього року я дуже щаслива, що ми нікуди не ходимо, що всі ходять до нас. Не треба нікуди йти. Сидимо, насолоджуємося атмосферою, святом. А ще як традиція — це накривати на стіл, сваритись перед тим, як <laughs> все накладаєш. Тобто там як серветочка, там виделка не так лежить, всі переживають, що все класно було перед гостями. Але зараз вже все ок, вже все накрито, тільки шашлик залишився і все, сідаємо їсти. Це десь друга година зараз. В такі сімейні і святкові дні хочеться фотографувати і фільмувати кожен, кожен, кожен шматочок дня, щоб закарбувати собі в пам'яті це надовго. І я вважаю, що так і треба робити. Робіть так всі. А ще виставляйте в соцмережі, бо мені, наприклад, дуже завжди дуже цікаво дивитися на чиїсь традиції, на чиїсь святкування, на чиєсь свято, щастя. І мені здається, що не варто того соромитись. І завжди цікаво дізнатися, які традиції є в інших сім'ях, інших родинах. Якщо ви не боїтесь поділитись цим, якщо хочете поділитись, я буду щаслива, я буду дуже рада почитати ваші коментарі про ваші традиції під цим відео.
Оце все виглядає дуже апетитно. Я вибачаюсь перед цими вегетаріанцями та веганами, я теж не їм м'яса, але виглядає прям не дуже апетитно, я не знаю. Традиційне сімейне фото.
Присаживайся. Колю и Надю и
Наступний секрет гарного Великодня – це прогулянка після смачної вечері чи обіду. А люди теж святкують Великдень. Отам от поставили свої палатки, машини. Зазвичай там теж не можна сісти влітку, бо дуже багато людей. І ми завжди страждаємо, що не можемо купатись там. І на завершення по традиції якась гра. Минулого разу був крокодил, це коли вгадуєш слова, а зараз пітанг. Да? Да, я граю.